Враховуючи те, що Вінниччина має понад 1 600 000 людей, і у ній ДОЗ зробив 3 госпітальних округи, проект. 4 чи 5 областей інших України, які мають населення до мільйона, і 1 100 000, 1 150 000, 1 240 000 і так далі, точний перелік не пам'ятаю, там, по-моєму, Черкаси, Чернігів і деякі інші, мають по 4 округи. Навіть Житомир, по-моєму, Хмельницький теж має по 4. Можу помилитися зараз. Тому люди не розуміють цього, вони налякані отою реформою, про яку згадував вже хтось, попередньою, яка, на жаль, провалена. І тут ще один нюанс. Ви говорите, що всі області спокійно сприйняли ці процеси, а Вінничина бунтанула і той раз, і цей раз. Справа в тому, що Вінничина – це сільська область. Це не Донеччина і не Київщина. Тут своя специфіка є, тому, можливо, треба врахувати цю специфіку і все-таки дослухатись до роботи отої робочої групи, про яку говорила Людмила Михайлівна. І ми дякуємо нашим обласним депутатам, що вони дослухались до людей. Але знову ж таки, дякуємо не особо, бо зарухалися всі, вибачте мене на слові, після пенька, після Майданів. Аж тоді створена робоча група, скликали позачергову сесію і так далі. І ще одне. Вчора зі мною зв'язувалися депутати із Черкаської обласної ради, і от вони теж 3 лютого в них теж запланована позачергова сесія Черкаської облради, і там теж буде виноситись рішення на проект, схоже до нашого, то теж по зміні пунктів постанови 932. І на сам кінець. І ви, і Валерій Вікторович, і Людмила Олексіївна зараз оперуєте такими категоріями, які юридично нічим не підкріплені. Є лише 932 постанова, де у ній написано, що госпітальний округ – це динамічне утворення. Ноль. Є чітко вказано ЛІЛ першого рівня, що це таке, і ЛІЛ другого рівня, що це таке. Наскільки я розумію, жодна районна лікарня не попадає навіть під характеристику ЛІЛ-1. Якщо я не лікар, але я правильно розумію, то от тому-то люди, коли оце все дотумкали, вони зрозуміли, що кожен район залишиться без лікарні, яка зможе тебе врятувати, коли в тебе станеться інсульт. Тому люди і піднялися. Тому, шановні хлопці, дівчата, треба з цим щось робити, бо якщо з цим нічого ніхто не буде робити, оці всі медичні майдани, вони продовжаться. На жаль, але це так буде. Тому Наташа Болховська дуже правильно сказала, якщо сьогодні ми звідси виходимо, то телефони в кожного з нас будуть гарячі. І нас будуть питати, що там тобі сказали, до чого ви там домовилися. То я, наприклад, до цієї пори я не чую чогось нового ні від вас, ні від представників ОДА, що можна було би зараз мені донести до шаргородців, наприклад, зокрема. Бо вже люди будуть дзвонити із Козятина, із Ладижина, із Немирова. Дякую.
Почну з питання про комунікації.
Я думаю, Анатолій, що ви, мабуть, принаймні підхід і настрій наш відчули, ну, по тому, що ми готові комунікувати максимально.
Так.
Мені здається, що я тут знаходжусь саме через це, і ми з вами переписувались через WhatsApp, і я запрошую вас до себе.
Так.
З цим немає ніяких абсолютно проблем. Тобто всіми тими ресурсами, яких у нас теж небагато, повірте, Міністерство охорони здоров'я не сильно відрізняється від будь-якої лікарні в плані свого організаційного розвитку. Да, вся країна в нас поки що, ну, знаходиться не в найкращому стані. У нас немає Європи в Києві і не Європи у Вінниці. Це десь приблизно скрізь однаково. Але ми стараємося, ми робимо все, що ми можемо. Друге питання. Ви кажете, що виникло питання по доїзду. Я вам хочу сказати, що якраз інструмент госпітального округу існує для того, щоб зрозуміти, яким чином забезпечити цей доїзд до тої якості, де людину врятують, реально врятують, не просто стоїть стаціонар, де нікого немає з людей, а де є лікар, який уміє врятувати. І в що це обходиться, скільки буде коштувати реалізація такого плану, щоб вибудувати дорогу, лікарню, машину, доїзд, щоб людину довести і людину врятувати.